Шість шкільних автобусів передали громадам Вінниччини. Транспорт придбали за кошти державної субвенції та співфінансування громад. Автобуси для дітей обладнані за всіма сучасними вимогами. Вони інклюзивні, просторі та безпечні. До кінця 2024 року область отримає ще 9 транспортних засобів.
Шкільні автобуси обладнані сучасними засобами безпеки, зручними сидіннями, системою опалення, а також підйомником для дітей з інвалідністю отримали громади Вінниччини.
Тільки почали вводити програму з опорних шкіл захисту вітчизни, захисту України. Наша Гайсинська міська рада прийняла рішення однозначне про співфінансування у придбанні автобусу шкільного для школи, яка буде опорною захисту України. Було прийнято відповідне рішення і в співфінансуванні з державною субвенцією департамент освіти провели тендер, автобуси були закуплені і сьогодні ми його отримаємо.
Тепер школярі з найвіддаленіших сіл Могилів-Подільської, Тульчинської, Немирівської, Вапнярської, Хмільницької, Гайсинської громад Вінниччини зручно, швидко та вчасно будуть приїздити на навчання. Придбали транспорт за кошти державної субвенції.
Обладнані сьогодні відповідно до всіх вимог безпеки дітей, тому що біля кожного сидіння є виклик до водія, якщо щось трапилось з дитиною. Кожне сидіння обладнане ременем безпеки, вони комфортні. Ну і те, що я сказала, що вони є абсолютно доступними, що дітки, які мають особливі освітні потреби, в Вінницькій області мають можливість доїжджати до своїх міст. Вінниччина тримає першість в рамках національної програми безбар'єрності, яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська. Ми тримаємо цю марку і вважаємо, що всі шкільні автобуси сьогодні мають бути абсолютно доступними.
Шкільні автобуси вмісткі та економні у використанні пального.
В громаді вже є дві таких машини, це вже ми отримуємо третю. Ну, думаю, дасть Бог, все буде добре в експлуатації і, як то кажуть, і діти будуть довольні, тому що нова машина є нова машина.
Громадам області до кінця 2024 року планують передати ще одну партію шкільних автобусів. Новий транспорт буде закріплений за опорними школами та підвозитиме учнів на навчання з віддалених сіл. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.